Привіт, друзі! Маю таку квасольку. Це спаржева квасолька, така от кущова і китайська така довга витка, та що в'ється. Попри паркан кілька штучок хочу ось цієї, щоб на паркан її потім чи е, якось її підвішати, щоб вона вилася. Ось, можливо, нам цього року вродить, тому що минулого року я е, сіяла, але вона чомусь в мене не, ну, не вродила, не зійшла вчасно. Ну, якось так. І ось таку купила, спарагова кущова, ранньостигла. Теж хочу посіяти, спробувати, подивитися кілька кущиків, що з того буде. Люблю спаржеву квасольку, протушкувати з часничком. Ось, і смакувати. А ви садили спаржеву квасолю? Любите її? Пишіть, діліться. А також на зиму, знаю, заморожувати. Купую частенько в магазинах. Люблю щось зелененьке, чимось смачненьким, затишним таким похрумтіти.
Вечір. Гарно співають пташки. У нас дощі лили, не було навіть як щось знімати. І ось похолодало трохи. Передають навіть, можливо, навіть приморозки. Прикро, звісно, тому що все так гарно зацвіло. Хочеться, щоб і урожай був, і тепло, лагідне сонечко. Будемо надіятися, що все мине і все буде добре. Так, дивіться, як шикарно піднялася полуниця. Ми її піддобрили, прийшли дощі, якби ще тепло, вона б вся цвіла, цвіла. Дуже гарно. Дуже гарно піднявся часник. Реально, все на очах підросло. Все чекало дощу, тому що дуже вже сухо було. А там от цибулька доганяє. А ось полуниця, яку посадила свіженьку, тобто ту, що коліжанка поділилася зі мною з пізніх сортів. Теж уся вся прижилася, я її теж, теж підживила. Дощик благодатно на неї повпливав. Може, буде нас потім тішити гарним врожаєм. Ну, мабуть, вже на наступний рік, я думаю. А ось тут редиска рясно зійшла, отих два рядочки, що сіяла недавно. І подекуди проростає горошок, бачу. Але ще не скрізь.
Ярий чесничок піднявся. Ось. З ними піднімаються бур'янці, моркви поки що не видно. Тут я була накривала від е, захист насіння від е, пташок. А ось паростки горошку. А тут он який осет уже. Треба його. І тільки сапала, ну, буквально на днях перед дощем. А він он як всіявся. А Рафуська мене чує, теж мені під, підтримує мою розмову. Ось там он, видно, маленький паросток гороху. Оце купила якусь хімію теж. Треба його усе побризкати якраз на вологий ґрунт, кажуть, має гарно подіяти. Ну, засіб від бур'янів. Вже вечір, не дуже добре видно, але видно. Тут рясно зійшла різна зелень, яку я посіяла. Дуже люблю зелень. І ось вона отак шматками посходила. А ось яка рясна петрушка, цілий ряд. А також кущовка, яку я садила, показувала вам. Дивіться, який щит, прямо цілий рядочок дуже гарно зійшов. І петрушка дуже гарна. Я її завжди оце зараз зрізала, ласувала, показувала вам, що на салати рвала. І ось дивіться, який гарний вже теж щавель, квасок великий. Теж нещодавно так весь зрізала, ріжу, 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 їм, їм. Усе це зелене, домашнє і смачне. Он як гарно світить місяць, уже хмар немає. Небо чисте, чисте і місяць яскравий. А ось дивіться, який кліматіс наростив пагони величезні. Такий густий, що аж важко проходити біля нього. Розрісся, треба якось його підв'язати більше. Вон який шикарний великий. Бубляхи нарощує. Зранечку був приморозок, доволі-доволі холодно було. Пишіть, друзі, діліться, як у вас, чи нічого не померзло. Сьогодні вже сонячно, але ще так прохолодненько. Але нарешті сонечко вийшло.
Сподіваюся, що все ж будемо ми з урожаєм і плодами, що рослинки наші витримають гойдалки погодні. Дивіться, як гарно. Все цвіло, цвіте, ще продовжує. Бджоли активно запилюють. Нарциси вже відцвіли, зате активно вже кульбаба он виросла, цвіте. Треба її прополоти, а то насіється. Яблуньки гарно цвітуть. Щось цвіте, щось вже не дуже цвіте, минулого року було рясне. Ось, піднімаються півонії, кущики гарно теж он заросли, треба буде пообрізати потім їх. Потім позрізаю, почнуть всихати, позрізаю листя нарцисів. І тюльпани вже відцвітають теж. Бур'яни активно ростуть, інші рослинки чутливі до таких перепадів, а бур'янець активно росте.
А на обід у нас будуть котлетки. Трошки було фаршу, я ще е, замішала, сюди додала два яйця, картоплю, блендером все збила гарно, цибульки багатенько, часничок і е, додала сухарі панірувальні. Ось, вперше в мене такий досвід з сухарями. Раніше батон розмочували, але я е, здебільшого не додавала хліба чи батона, сухарів. А мені подобається, наприклад, з картоплею, багато цибулі, ось такі наповнювачі. Але цього разу так, я думаю, буде не менш смачно, тож приступаю до приготування.
А поки смажаться котлетки, я милуюся моєю королівською пеларгонією. Реально, дуже вона мені подобається. Шикарно цього року зацвіла, гарно перезимувала. Цього року вона тут почувається дуже гарно, дуже добре. Красуня.